Доброго дня, хлопчики та дівчата! Запрошую вас переглянути заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Ми з вами пригадаємо геометричні фігури, які ми вже знаємо, і познайомимось з новою геометричною фігурою.
Всі предмети, які нас з вами оточують, мають свою форму. Ми вже з вами знаємо такі геометричні фігури: квадрат, прямокутник, трикутник, круг та овал. Роздивіться уважно ці картинки і скажіть, будь ласка, які фігури вони вам нагадують, всі ці предмети. Вони схожі на круг, квадрат, прямокутник. А на що схожі ці предмети? На овал. А на яку фігуру схожі ці предмети? На трикутник. Погляньте тепер уважно на цю фігуру. На куті стоїть квадрат. Ромб він, а не акробат. Два трикутника. Вниз і вгору. Ось і вийшов справжній ромб. Подивіться уважно на ці фігури. Квадрат, прямокутник і ромб. У кожної із них фігури є 4 кути і 4 сторони. Тож, одним словом, ми можемо назвати ці фігури чотирьохкутники. Малята, погляньте на картинку і скажіть, на що схожий ромб. Ромб схожий на рибку, ялинкову іграшку, на дзигу та повітряного змія. Яка фігура зайва в рядку? Квадрат. Наступна фігура, яка зайва в рядку? Ромб. Які фігури зайві в рядку? Круг та ромб. В наступному рядку які фігури зайві? Трикутник, квадрат та ромб. До побачення, малята!